Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо ще один варіант протеїнового печива. Декілька варіантів у мене на каналі вже є, обов'язково залишу вам посилання. Я думаю, якщо вас цікавить така тема, то інші рецепти з протеїном вам також будуть цікаві. А ми сьогодні готуємо шоколадний варіант, дуже смачний та ароматний. Давайте починати готувати. Духовку поставила на розігрів і будемо зараз готувати тісто. Вершкове масло необхідно брати лише кімнатної температури. Додаємо сюди цукрову пудру або будь-який цукрозамінник, який ви вживаєте, і розтираємо до однорідності. Маса має вийти така гладенька, однорідна, тому краще брати саме цукрову пудру, а не цукор. Додаю сюди яйця, обов'язково кімнатної температури, і перш ніж додавати до масла, яйця потрібно трішки збовтати. І продовжуємо розтирати наше тісто. Далі потрібно додати сухі інгредієнти. Це у мене протеїн, борошно, розпушувач тіста, трішки соди та какао-порошок. Оскільки в нас печиво сьогодні шоколадне, то звичайно додаю какао-порошок. І обов'язково всі сухі інгредієнти до тіста необхідно просіювати. Я готую з пшеничним борошном, ви можете замінити його на горіхове, так буде навіть смачніше, мені здається. Просіємо і продовжуємо замішувати наше тісто. Можливо, в кінці замішування треба буде додати декілька столових ложок води холодної. Це буде залежати від консистенції тіста. Зазвичай я додаю одну-дві столові ложки, тоді тісто стає більш гладеньким, його легше перемішувати. І вже після додавання води домішуємо тісто до однорідності. Тісто має вийти дуже таким густим, тугим, але гладеньким і однорідним, без комочків. Ось таке виходить тісто, воно схоже на пластилін, з нього легко формувати печиво, але ще, щоб було легше, можна поставити в холодильник хвилин на двадцять-тридцять і потім печиво ліпити дуже-дуже просто. Випікати печиво буду на ось такому тефлоновому коврику, можна звичайний пергамент використовувати, і формую печиво у вигляді невеличких кульок. Можна, якщо ви не хочете бруднити руки, можна викладати тісто на пергамент за допомогою двох столових ложок. В такому випадку печиво буде мати не таку рівненьку форму, але все рівно воно буде смачним. З цієї кількості інгредієнтів виходить не дуже велика кількість печива. Коли наші кульки вже готові, я люблю їх трішки притиснути мокрою ложкою. Потім печиво легше розтікається по силіконовому коврику і має більш пласку форму. Також я вирішила додати грецькі горішки, додаю по половинці грецького горішку ось так прямо в тісто. І відправляю випікатися наше печиво. Температура сто вісімдесят градусів, як завжди, хвилин вісім-дванадцять. Виходить ось таке ароматне, дуже смачне печиво.
Якщо ви не знаєте, то ви навіть не здогадаєтесь, що воно з протеїном, чи воно там без цукру, а з цукрозамінником. Воно дуже класне, дійсно ароматне і смачне. Таке печиво ви можете взяти з собою на перекус, на пікнік. Якщо ви полюбляєте солоденьке, то таке печиво стане прекрасною заміною магазинному печиву, яке просто не несе абсолютно ніякої користі для вас. Готуйте, насолоджуйтесь, пишіть свої коментарі. Дякую вам за перегляд. Всього вам найкращого. До нових зустрічей!